Огляд будинку за 170 тисяч гривень. Площа будинку 90 квадратних метрів. Будинок знаходиться за 20 км від міста Львів. У будинку заведено всі комунікації: вода, електрика, газ. Опалення у будинку тепла підлога. Також встановлені додатково радіатори опалення. Побудовано будинок із газобетону і облицьовано цеглою. Площа ділянки 11 соток. Ось такий вхід в будинок. Зараз обійду по периметру, покажу сам будинок, а потім зайдемо всередину. Ділянка рівної прямокутної форми, не огороджена. З задньої частини є вихід з кухні студії на заднє подвір'я. Тут можна зробити невеличку терасу. А тепер давайте зайдемо в будинок, покажу, як всередині. В будинку три кімнати, велика кухня-студія, котельня, санвузол. Заходимо в будинок і з правої сторони зразу у нас котельня. Тут можна встановити раковину, можна додатково встановити санвузол. Зроблена тепла підлога по всьому будинку, встановлені радіатори опалення. У будинку всі вже стіни поштукатурені, зроблена натяжна стеля. Вже все готове під чистове оздоблення. На підлозі ламінат і плитка. Ось це вихід на заднє подвір'я. Тепер давайте покажу вам всі кімнати. Всього кімнат 3 штуки. Треба ще встановити буде двері. Ось це перша кімната. Стіни недавно поштукатурені, тому зараз все ще трошки підсихає. Це друга була кімната і ось це третя кімната. І зараз покажу санвузол. В санвузлі вже покладено плитку на підлогу і на стіни. Є вихід під унітаз, також можна встановити велику ванну, 1,70 м приблизно. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також на каналі вже багато відео оглядів будинків. Переходьте, дивіться і вибирайте, що вам подобається. Також поставте цьому відео лайк, щоб виходили частіше відео на моєму каналі.